Добрий день. Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи, не ходжу. Звертаюся до всіх жителів Козови і Козівського району. Прошу всіх двадцять п'ятого жовтня цього року на виборах підтримати кандидата Володимира Олексійовича Прокопового на селищного голову, мене як кандидата в депутати і партію «Рух». Господи, допоможи на цій нелегкій дорозі. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають!